Спростити вираз. Такого типу вирази полюбляють давати на ен ем те. Ось що ми бачимо, що логарифм має в основі π, і π у нас знаходиться в підлогарифмічному виразі. І це трошки іноді збиває з пантелику, бо у підручниках таке не знайдеш. Але від π тут майже нічого не залежить, а все залежить від властивостей логарифма, в якому порядку ми їх будемо використовувати. Отже, що першим потрібно робити у такому прикладі? Потрібно розібратися із оцим квадратом. Що воно таке? Як я кажу, порада друга – записати першим ділом ось так, що це є логарифм при основі π від одиниці на π у третьому степені, і це все разом у квадраті. Тобто ось верхній і нижній запис – це є одне і те саме. Тоді дорівнює. Робимо в дужках перетворення, і останнім кроком буде у нас піднесення до квадрата. Отже, буде у нас так. Логарифм при основі π, а одиницю на π в третьому степені можемо написати як π у мінус третьому степені, і це все до квадрата дорівнює. За властивостями логарифмів, мінус три виноситься наперед як коефіцієнт, далі буде логарифм π при основі π, разом це все в квадраті. Ну і що ми бачимо? Ми бачимо, що логарифм π при основі π – це є одиниця. Отже, в нас залишилось в дужках мінус три, яку, яке треба піднести до квадрата. І отже дорівнює дев'ять.